Добрий день, шановні люди, мир вам. Нехай Бог береже вас. Не переживайте, я нічого не прошу, це не акція. Я прийшов сюди, щоб помолитися за людей, помолитися за Україну, щоб Бог дарував мир Україні, відвернув ворога від України. Ну найважливіше, я прийшов, щоб сказати вам Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія – це добра новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Бог, який створив нас з вами, який створив вселенну, небеса, зірки, сонце, який дає нам дихання, любить людей. Бог добрий, но Бог є також святий і справедливий. І це є великою проблемою для усього людства. Тому що коли Бог створив Адама з Євою, вони були чисті, безгрішні. Но диявол, спокусник, обманщик, сатана обманув їх. І вони спокусилися. Сатана посіяв сумнів щодо Бога. І вони усумнилися в Бозі і згрішили. І таким чином смерть, гріх увійшов в світ, а гріхом смерть. І усі люди успадкували гріх. Нема праведного, нема ні одного. Хто каже, що немає гріха, обманює себе і немає в нім правди. Хто каже, що не грішить або не грішив, робить Бога неправдомовцем. Тому що Боже Слово говорить, що всі згрішили, позбавлені слави Божої. Наше життя коротке, а душа наша вічна. Прийде той час, коли людям прийдеться пристати перед Божим святим лицем. Кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашому. Добра новина – це те, що Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб спасти людство, щоб примирити людей з Богом. Ісус Христос, Він поніс покарання за тебе і за мене, дорога душа. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті.
Для того, щоб ми були прощені і спасені. І Він помер, но в третій день Він воскрес. І Він живий. Він вознісся на небеса і вдруге прийде судити живих і мертвих. Ісус Христос, Він єдиний шлях до Бога. Но для того, щоб спастися від вічних мук і страждань пекла, людям потрібно визнати свої гріхи перед Богом. Нам кожному є за що просити у Бога прощення. Ми щодня грішимо, хтось більше, хтось менше, в словах, в думках, в ділах. Те, що ми робимо, що не є беззаконня, що не є злочин, таке як блуд, перелюб, обман, п'янство, безсоромні слова, неслухняність батькам, вбивство ненароджених дітей через аборти. Щороку десятки, десятки мільйонів люди вбивають ненароджених дітей руками палачів в білих халатах. Ти подивився на жінку з пожадливістю, ти вже згрішив в своєму серці. Ти гніваєшся на свого брата, ти вже маєш бути засуджений, підлягаєш судові. І все це є гріх. Но радісна новина, що Ісус Христос усі ті гріхи взяв на себе і помер на Голгофському хресті. Подивіться на хрест. Він пролив святу невинну кров за твої гріхи, за твої беззаконня. Ти грішиш, ти йдеш до чужих жінок, ти дивишся на чужих жінок, ти йдеш п'янствуєш, матюкаєшся, ображаєш своїх дітей, б'єш свою дружину, зневажаєш батьків, ти грішиш. Но Ісус Христос поніс покарання за твої гріхи, щоб ти був прощений і спасений. Но для цього, щоб спастися, потрібна віра, жива віра в Ісуса Христа. Тому що Господь сказав: не кожен, хто каже: «Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого Небесного». Тільки через покаяння і віру в Ісуса Христа Бог дарує життя вічне і прощення гріхів. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ібо Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, увіруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Прийміть цей дар.
Бог це дарує кожній людині. За нього не потрібно платити. Ісус Христос заплатив.
Ну, я собі так прикинув.
Прийміть цей дарунок в своє серце. Прийміть цей подарунок і будьте вдячні Богові до кінця життя. І спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію, ходіть у церкву, перевіряйте все, що вам говорять священнослужителі, перевіряйте через Святе Письмо, тому що багато є лжевчення, багато є тих, такого вчення, що не є від Бога. Тільки Святе Письмо є істина.